Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, проїжджав мимо. Думаю, дай зніму, покажу людям, як воно росте, яке буде таке. Там уже дивлюся, трошки їздять і починають давити. Уберу в сторону. Бачите, в принципі, так то зараз не видно, ну, наверное, он жовтенький лежить. Жовтіє. Ну, я не знаю, чого багато цвіта так. Не знаю, що буде з ним, скільки воно наростає, чи він тільки оживає. Але бур'яни видно вообще по рядках так дуже. Це тут українка. На огородах у мене турка. Пчолки роблять. Колись дивився відео, казали, що запиляють гарбуз джмілі. А оказується, бачу, що пчолки літають. В принципі, як гудина дуже така потужна, можна сказати. І, ну, є потужна, є, бачите, ось, як боліє вроде би. Я тут колись тримером косив, не тримером, а диском, бачите, різанув його. Ось, отут різанув. А, йому гаплик. <laughs> А я все жду. Бачите, коротше, він згнив, треба було його зірвати. О, все. А семечки є, дивіться. Чимало, повний семечок. Зараз ще поїду на гектар, наверное, заїду, гляну, покажу вам що. Ось, дивіться. Ну це ж здоровий. Тут семечок може бути менше, ніж такий, як у футбольного м'яча. Я ще пам'ятаю раніше, коли був, ну, малим і бабушка моя, то вона отут бадилку цю перерізала, тобто, щоб йшло в плод. Та це не тільки бабушка, ще багато хто таке казав, що треба, якщо на той, обрізати, щоб воно в гуду не гнало. Знаєте, як виноград. Ну, такий город, це тут 40 соток. Так, будемо далі двигатися. Ось і гектарчик. Так, що тут інтересного? <clears throat> Ну, бачите, такі ще як менше м'яча. Тут уже жовтіє, не знаю, що з ним. Ну, я ще по прошлим відео слідкував людей, які розказували, що у меншому гарбузі насіння вроде як більше, навіть, ніж у здоровому. Здоровий, не знаю, чого так виходить, що. <coughs> Так, зараз дивіться, отут. Понятно, що хочу доїхати отуда на гору. <coughs> Так, що тут у нас? Ну так, ось дивіться, скільки цвіту, а гарбузів нема, не видно. І я думаю, що особо він вже не наросте.
Особо не наросте. Там якось наверху чистіше. Тут так вообще ось этот, такий прямо бур'ян бур'яном. І, як я казав раніше, що треба для двудольових бур'ян. О, от оце, допустим, 50 соток, то тут чистіше. Да, вже видно, що чисто прям, ну, де-не-де. Все, погнали туди на гору, зараз отам од'їду. І там покажу, що там. Так, ну що, ми всі на горі. Стояли ми отам на тім, отам, де я кажу, переїду сюди. Переїхали. Тут чистенько. Не знаю, що так сталося. Тут прям чисто, можна сказати, нема навіть бур'яну. Ну, дивлюся, що гудина, звісно, трошки вражена якоюсь болезнью. Бо якщо так глянуть, може, вам не видно, але багато такого жовтого, сохне. Цвіту просто гора, а плодів мало. Оце що, зараз дивіться, зараз закину, воно ж, мабуть, так і пропаде ця гудина, бо вже ж листя не підніметься вгору. Ось дивіться. Малишики, да? Бо його вже або роздавлять, або. Ще хочу вам сказати про оці гербіциди, да? Коли, дивіться, повертаю камеру, коли все правильно зроблено. Це соя. І он, якщо вам видно, отам, трошки, видать, не попав этот, ну, препарат і прям полоса. Тут аби не бризкали, так, мабуть, бур'ян був ще більше, ніж в мене був, зараз приближу. Бачите? А ось дивіться, чисто. От вам і препарати. Я думаю, якщо все правильно інструкцію приміняти, то все чистенько. Зараз ходимо до одного, ну, такого, як і я. Не то, що не фермер, а такий пару гектар має. І зараз дойду, тоді включусь. І вирощує тут то сою, то пшеницю. Оце прийшли, дивіться. <clears throat> Це що лобода посохла, видать, бризкали. Плоскуха така чумна стоїть. Ну, бачите, це все частник. Тут не стільки грошей, як у фермера. Ось напроти на полі. Трошки грязнувати. Бо я живу аж там і мені з вікна видно цей огород, що він, ну, трошки грязнуватий, звісно. І ось дивіться фермера, да? Чисто, чисто, то один кусочок там. Ну, отаке коротеньке відео по двох городах показав.
Отаке. А тут, бачите, ось теж людина нічого не займається, стоїть гектар і не в оренду не здає, і сама нічого не робить, нічого не хоче. І там уже ото від мого города там просто ліс, його треба корчувати тракторами, а лучше екскаватором. Ну, таке коротеньке відео. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.